Всім привіт, мене звати Влад, і в цьому випуску ми, як завжди, поговоримо про найбільш актуальні події за останній час. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, це допомагає в просуванні наших відео. Нещодавно сталася велика перепалка між Трампом та Ілоном Маском. Так видання Wall Street Journal спочатку писало про те, що Трампа дратує, що Маск критикує його законопроект про податки та асигнування. І трішки пізніше Трамп вже публічно заявив про те, що дуже здивований та розчарований критикою з боку колишнього союзника Ілона Маска. І тут почалось. Після цього почався справжній жах у Твіттері. Так Маск заявив про те, що без нього Трамп не зміг би перемогти на виборах, та й взагалі, що республіканці не змогли би узяти Сенат, і що у Пенсильванії Трамп би пролетів, і що не зміг би, знову ж таки, отримати перемогу і так далі. Далі Трамп почав говорити, що Ілон Маск збожеволів, ну і після чого Ілон Маск взагалі видав, що Трамп взагалі-то коріш Епштейна, і що в нього є навіть якісь матеріали щодо ось цього педофільського скандалу, пов'язані із Трампом. Ще Маск почав погрожувати, що його компанія SpaceX не буде брати участь у космічних програмах, які пов'язані з американською державою, але наступного дня стало відомо, що ні, він відмовився від своїх слів. Ну і ще під час цієї перепалки анонсував, що буде створена якась третя партія в Сполучених Штатах і буде ось розірвано ось це політичне коло. Взагалі доволі цікаво було спостерігати, як найбагатша людина у світі свариться з найвпливовішою людиною у світі і робить це через Твіттер. Це щось новеньке, в принципі, незрозуміло, чому це все не пішло там за закритими дверьми, чому вони якби у кулуарах не обговорили усі проблеми, а почали робити це публічно, але в принципі вони не є такими стандартними політиками, тому напевно і рішення приймають дуже нестандартні. Ну і я вже ж через цю суперечку акції Маска понеслися вниз, і він втратив за один день більше ніж тридцять мільярдів доларів. Вже на наступний день на Fox News у Трампа спитала, чи його турбує ця сварка, чи може він хоче помиритися із Маском, з ним зустрітися, і той заявив, що не хоче з ним, в принципі, говорити, і що він взагалі збожеволів, і його не цікавлять там інтенції щодо створення третьої партії, знову ж таки, що було анонсовано Ілоном Маском ось у цій перепальці. Ну і найважливіша новина, про яку стали писати західні ЗМІ, що Трамп все ж таки хоче продати свою червону Теслу, яку він нещодавно рекламував і говорив, яка це крута машина, скільки там комп'ютерів і так далі. Але ось пишуть про те, що, в принципі, він хоче продати цю машину, щоб, напевно, вона не нагадувала йому про минулі стосунки.
This is a different panel than I've had. Everything's computer.
Ну і продовжуючи трішки цю тему, через декілька днів видання Washington Post стало писати про те, що Трамп називав свого колишнього соратника, а саме Ілона Маска, упертим наркоманом у приватних розмовах з американськими чиновниками. Ну і про це вони дізналися там зі своїх закритих джерел. В принципі, до цього неіронічно говорили про те, що причиною сварки якраз е, могло стати ось ця історія з наркотиками, які, в принципі, Ілон Маск юзає, і навіть про це говорить публічно, принаймні про деякі з них. Ну і його поведінка публічна також визивала якісь питання і, в принципі, може це і стало і справді великою перешкодою. Трамп, до речі, взагалі не п'є і виступає категорично проти цього. У Києві в одному із пунктів Т Ц К серед мобілізованих було якісь заворушення, а піднявся бунт, і навіть тоді визивали поліцію для подавлення усього бунту. І цікаво, що цю історію навіть підтвердив речник сухопутних військ Саранцев в коментарях українським ЗМІ.
Шконкой заваливайте, шконкой заваливайте! Выходим, выходим! Впереди палки все! Палки все!
Ось такий бунт у Т Ц К, і мені здається, це такий перший підтверджений випадок. Там і раніше якісь були історії, але, напевно, не такі масштабні, і влада їх, напевно, до цього, знову ж таки, не визнавала. Про причини того, чому так відбувається, і не варто говорити, всі, напевно, і так розуміють, як відбувається мобілізація і яке ставлення до Т Ц К, в принципі, в усього населення майже, тому, а тому ситуація і справді складна, ну і взагалі, напевно, російська сторона і чекає якоїсь точки кипіння, коли українське суспільство вибухне, і це може стати на руку російській стороні, знову ж таки, дивлячись на ось такі випадки, це може і справді повторюватися і більш масово. У Кремлі нещодавно заявили, що хотіли б почути слова засудження від Трампа після ось ударів по російським аеродромам і що це впливає на міжнародну обстановку. Ну і Трамп почав коментувати цю ситуацію. Спочатку заявив про те, що якби і Путін бив по території України, але він отримав якби сильний удар і думає, що Путін не грає в ігри, якби натякаючи на те, що відповідь буде сильна. Трішки пізніше видання «Атлантик» пише про те, що Трамп був, в принципі, розлючений оцією операцією «Павутина», тому що вона ставила під сумнів якраз перемовини між Україною та Росією, і Трампу така операція не дуже сподобалася, і що Зеленський якраз може обірвати таким чином перемовини. Ну і ще пізніше Трамп публічно вже прокоментував цю подію, заявив про те, що він вважає, що Україна сама провокувала Росію на відповідь по своїй території, і взагалі заявив про те, що ось те, що було нещодавно, масові обстріли, які стосувалися багатьох міст України, що це ще не відповідь, і що Росія готує щось більш масштабне, і що цього слід очікувати, ну і знову ж таки поклавши вину на Україну.
А видання Bloomberg пише про те, що адміністрація Трампа попросила Сербію прийняти мігрантів, депортованих зі Сполучених Штатів. Так, йдеться про те, що Трамп переговорює із Сербією, ну його адміністрація, і з деякими балканськими країнами про те, щоб висилати мігрантів якраз на Балкани і щоб вони таким чином там були. Незрозуміло, чому саме Балкани були вибрані, а не Латинська Америка. А більше того, у деякі країни Латинської Америки вже посилають якби депортованих мігрантів. Але так чи інакше, ось такі плани у Трампа. Не знаю, як це буде працювати. Більше того, там навіть суди наразі йдуть актуальні щодо висилки мігрантів, наскільки це легально. Але ось така доволі цікава історія, і цікаво, що чомусь із Сербією, ну, не самою дружньою для Сполучених Штатів країною. А ну і продовжуючи трішки цю тему, в Лос-Анджелесі нещодавно почалися масові протести, заворушення через те якраз, що Трамп направив туди якраз імміграційні служби, які почали ловити нелегалів і таким чином хочуть їх видворяти. Ну і місцеві жителі, я так розумію, почали виходити на протести і битися з поліцією. І Трамп ще вислав додатково туди дві тисячі військовослужбовців, щоб вони допомагали зачищати вулиці. Ось така доволі цікава реакція в Каліфорнії на ці події. Хоча, ну, насправді, це ж люди нелегали, вони справді знаходяться на території Сполучених Штатів нелегально і порушують закони Сполучених Штатів. Але ось люди чомусь масово підтримують порушення законів. Ось такий цікавий світ в ось цих е, синіх штатах. Трамп нещодавно кинув погрози як Україні, так і Росії щодо дедлайнів перемовин. Так заявив про те, що дедлайн у моїй голові і що буде діяти дуже-дуже жорстко, якщо не буде укладено мир, там не пройдуть перемовини і так далі. Ну, в принципі, це останнє трампівське попередження, ми про це чуємо останні пару місяців. Він погрожує то там то Зеленському, то Путіну, але у цілому якби ні до чого не виходить. Наразі, правда, не зрозуміло, чому він там на Україну знову ж таки налягає, при тому, що Зеленський, в принципі, ну, робить майже все, що Трамп хоче. Видання Wall Street Journal пише про те, що Білий дім закликав Сенат пом'якшити законопроект про нищівні санкції проти Росії. Так, за даними газетами, пишуть про те, що з Білого дому дзвонили Ліндсі Грему, який є якраз законотворцем. Нагадаю, що йшлося про те, що проти російської нафти будуть введені якби мита у п'ятсот відсотків, і це якби вторинні санкції, вони будуть накладатися на країни, які купують російську нафту. Це стосується, напевно, у першу чергу Індію та Китаю, тобто на ці країни можуть накласти ось такі обмеження. Ну і як видання пише, в адміністрації Трампа хочуть запропонувати додати до документу винятки, які б дозволили президентові обирати, щодо кого вводитимуть обмеження, а проти кого не будуть вводити. Тобто, щоб вони були не автоматичними і щоб це було за рішенням президента. Ну щодо самого тарифу, то він спочатку здавався нереальним для виконання. п'ятсот відсотків це дуже багато, більше того, це може призвести насправді до гіршого результату, Тому що це може сильно вдарити по світовим цінам на нафту, вони можуть різко підвищитися, Росія від цього може нічого не втратити, тому що контрабанду все одно буде продавати нафту, а ось союзники типу Європи будуть дуже сильно від цього страждати, якщо нафта буде коштувати не шістдесят-сімдесят доларів, як наразі, а буде коштувати там двісті, може триста, тому що це і справді шалені тарифи. Тому, не дивлячись на те, що санкції там здаються такими потужними, напевно, слід подумати все ж таки про наслідки, що вони можуть негативно вплинути якраз більше на союзників, ніж на Росію. Ну і взагалі трішки на додачу, західні ЗМІ писали про те, що Трамп ще не вирішив, чи він буде застосовувати дуже сильні санкції проти Росії. Ця історія теж тягнеться. Трамп не знає, як вирішити цю дилему, він не хоче поки що вводити санкції проти Росії, тому що розуміє, що це перерве перемовини. З іншого боку, бачить, що ніякого прогресу немає і ніякого миру, який він обіцяв якраз на передвиборчої кампанії, теж не видно, і подалі також буде відтягуватися ця розмова. Прем'єр-міністр Ізраїлю Нетаньяху нещодавно підтвердив, що Ізраїль справді спонсує різні угрупування, які виступають проти Хамасу і які знаходяться на території сектору Газу. Раніше про це писали деякі ЗМІ, ну і наразі Нетаньяху, в принципі, це підтвердив. Ну, така зрозуміла тактика з одного боку. З іншого боку, ми бачили приклади, коли такі організації становилися ще більш могутніми і становилися ще більшою проблемою, ніж першочергова проблема. Так може статися і з Хамасом. Хамас може і справді буде ліквідований у якомусь вигляді, але ось нові організації, які наразі накачує Ізраїль, можуть якраз у майбутньому бути більшою загрозою для країни. В Діпстейті нещодавно оновили мапу, і ось на Сумщині така ситуація. Російська армія справді там вже близиться до міста Суми. Пишуть про те, що двадцять кілометрів залишилося, і що навіть по місту можуть прилітати еф пі ві-дрони, що вони вже, на жаль, будуть доставати до міста. А тому що до Сумської області досить сумні новини. Ну і пам'ятаєте, нам казали, що Курська операція все за планом пішло і всі там цілі були виконані. Наразі не зрозуміло саме які і про що йдеться. А тому що ми бачимо, що по суті пішов такий контрнаступ від росіян з тієї ж території і що наразі окупували ще більше українських. Ну і взагалі є така негативна перспектива, що самі Суми можуть у найближчий час потрапити на півоточення чи оточення, і це буде дуже тяжко для міста. Ну ще видання «Телеграф» пише про те, що на Сумщині та на Харківщині росіяни зосередили сто двадцять п'ять тисяч солдатів, але зазначають, що головна мета все ж таки Донеччина, і що там будуть, знову ж таки, скоріш за все відтягувати війська, але так чи інакше угрупування, ну, досить суттєве, скажімо так.
У німецькій розвідці нещодавно оцінили операцію «Павутина», яка була зроблена ес бе у проти Росії. Так вони оцінили втрати стратегічної російської авіації десь у десять відсотків. А знову ж таки оцінки більш скромніші, ніж в української офіційної сторони. До цього були оцінки НАТО, вони були приблизно такими ж. Але українська сторона начебто досі наполягає на тому, що втрати Росії були більшими. А Міністерство оборони України нещодавно заявило, що російська сторона намагається переграти домовленості щодо обмінів, яких було досягнуто на переговорах у Стамбулі. Також пішла така інформація, що Росія вже не хоче обміни, а більше того, в усіх російських офіційних ЗМІ почали прокидувати історію, що Зеленський не хоче забирати тіла військовослужбовців, там шість тисяч українських тіл, і що Зеленський спеціально зриває перемовини, щоб ці тіла якби не повернулися, і щоб не виплачувати кошти за ось ці втрати.
Я не думаю, я знаю. Зеленский дал личный приказ не забирать тела украинских погибших военных.
Насправді досить дивна тема, тому що йдеться все ж таки не про таку велику кількість загиблих у масштабах війни. Більше того, Росія стверджує, що там мільйони мільйонів, в принципі, вже положили, і, і тому загалом ці кошти не можуть ніяк вплинути, в принципі, на подальший стан речей. А видання New York Times пише про те, що канцлеру Німеччини Мерцу не вдалося досягти одну зі своїх цілей на зустрічі із Трампом, так його переконати, що треба підтримувати Україну і що Сполучені Штати повинні бути залучені до цього процесу. Мерц його не переконав, але і в принципі тримався на рівних, як і належить канцлеру Німеччини, великої країни та в принципі неформальному лідеру Євросоюзу. Але все ж таки продавити Трампа на допомогу Україні він не зміг, і тут трішки складно, напевно, з цим працювати, змінити Трампа ось головний наратив про завершення війни. Також вони обговорювали взаємний тиск на Росію зі сторони Євросоюзу та зі сторони Сполучених Штатів, але теж результати невідомі, чи буде Трамп якось давити на Путіна, чи тільки обіцяє знову ж таки це зробити. Єврокомісія нещодавно затвердила обсяги квот на українську сільськогосподарську продукцію. А що буде діяти шостого червня двадцять п'ятого року, там перелік є різної продукції, але вже повний безвіз для продукції вже було скасовано, і Європа повертається, в принципі, до того режиму, який був ще до початку повномасштабної війни. Після цього була така лібералізація, щоб допомогти Україні, а наразі от звернули усі програми. А ну там було доволі багато незадоволених та лобістів, тому, в принципі, продавили цю ідею, що все ж таки Україні треба повернутися до того режиму, який був і до цього.
А видання Рейтер, посилаючись на слова Мерца, пише про те, що деякі американські законодавці не розуміють масштабів кампанії переозброєння Росії і що вони недооцінюють загрозу, яка в принципі наразі існує від Росії для усієї Європи, для країн НАТО і так далі. Європейці справді досить сильно збентежені з цього приводу, і не дарма. Більше того, у Європи є проблеми все ж таки із армією, на відміну від Сполучених Штатів. Так, там також скорочувалася армія після холодної війни, але так чи інакше вона все ж таки зберігалася на якомусь нормальному рівні. Але паралельно із тим з'явилася новина про те, що посол Сполучених Штатів при НАТО заявив про те, що треба Європі справді підвищувати видатки на оборону, тому що Росія є великою загрозою для Європи, для країн НАТО, і взагалі НАТО розцінює це як реально велику загрозу. Тому, в принципі, у Сполучених Штатах, напевно, розуміють проблеми Європи, тому Трамп і тисне, до речі, щодо підвищення видатків. Нещодавно в Угорщині з'явилося законодавство, яке забороняє та обмежує доступ до контенту ел ге бе те те кю плюс, і з цього вже почалися великі проблеми з Євросоюзом. Європейські суди почали говорити про те, що це порушує законодавство Євросоюзу, яке типу вище, напевно, місцевого, хоча це не точно. Але так чи інакше будуть оспорювати цю історію. Ну і знову ж таки ми повертаємося до того, що Угорщина буде боротися із Євросоюзом, із єврочиновниками і відстоювати ось ті свої консервативні погляди, цінності і так далі. Такі битви були ще й до війни із Польщею. У Польщі там наразі влада більш помірною стала, але так чи інакше ось ці історії досі спливають і досі викликають доволі багато уваги. Нещодавнє опитування КМІС показало, що серед українців побільшало тих, хто готовий терпіти війну стільки, скільки буде потрібно, і так на початок червня двадцять п'ятого року шістдесят відсотків опитуваних готові терпіти стільки, скільки потрібно. А, до речі, доволі цікава тенденція, що вона пішла трішки на збільшення, тому що вона постійно зменшувалася, і зрозуміло чому, але, напевно, тому що опитування співпало із тією операцією ес бе ушною, там була така народна ейфорія, і я думаю, що це якраз і підвищило ось цей відсоток. Але сама постановка вопросу доволі кумедна, тому що терпіти, це ж там про росіян, ну ви пам'ятаєте, як там розповідали, що терпіти не гоже.
Арестович, а чего вы не сражаетесь на фронте? А чего я должен сражаться на фронте против своих?